Я сьогодні дуже коротко представлю вам посівний комплекс POETTINGER TERRASEM, який є одним з основних лідерів на ринку посівних комплексів. В принципі, єдиний шанс постійно залишатися лідером – це постійно змінюватися. А зараз ви бачите четверту генерацію POETTINGER TERRASEM із значними оновленнями. Саме про ці оновлення я зараз і розповім. Перше важливе оновлення – це ікс-подібне розміщення всіх робочих органів. Якщо умовно отак от посеред сівалки поставити дзеркало, то вона дзеркально відображається повністю на другу сторону. Що це нам дає? Жодного бокового уводу при будь-якій роботі на схилах, на твердих ґрунтах, вона чітко йтиме прямолінійно, а відповідно можна працювати із мінімальним перекриттям за джі пі ес-навігацією. А друга і, мабуть, найважливіша система, яка дозволяє ефективніше працювати із добривами, це перерозподіл потоків від висівних. Бункер розділений у співвідношенні шістдесят на сорок, без ніякої рухомої перегородки, але від кожного з бункерів ви можете направляти потік туди, куди вам потрібно. Якщо ви висіваєте більше зерна, ніж добрив, ви зерно засипаєте в шістдесят відсотків і цей потік направляєте на грибок-розподільник для висіву. Останні дослідження десь за п'ять-сім років, як європейські, так і американські, які стосуються оптимізації використання добрив, говорять про те, що а, точка, куди ви закладаєте добрива при посіві, а, буде оптимальною для різних культур і для а, різного періоду вегетації. Якщо ви сіваєте озимі культури, а, найоптимальнішим варіантом буде, якщо ви добрива поставите чітко у міжряддя. А якщо ж ви висіваєте ярі культури або ж культури із коротким періодом вегетації, тоді більшого ефекту можна досягти, використовуючи добрива або сто відсотків добрив в рядок разом із посівматом, або п'ятдесят на п'ятдесят, розподіливши половину добрив в рядок, половину в міжряддя. Саме відгуком на результати ось цих досліджень стало оновлення на Терразем, яке розподіляє потоки. А таким чином ви можете використовувати менше добрив і отримувати той самий врожай, або ж використовувати добрива більш ефективніше. У всьому іншому це стара добра тераземка із найкращою якістю дотримання глибини посіву, середнє відхилення не перевищує пів сантиметра. Ось це точне закладання глибини посівмату гарантує нам найвищу польову схожість в реальних умовах. Дякую всім за увагу.